Вітаю! До вашої уваги брифінг Прем'єр-міністра України Дениса Шмигаля і Прем'єр-міністра Естонії Крістена Міхала. Слово Прем'єр-міністру України.
Шановний пане прем'єр-міністре, дорогий Крістене, шановні пані і панове, радий вітати в Києві друга України, прем'єр-міністра Естонії Крістена Міхала. Це його перший робочий візит до нашої держави, і це ще один важливий крок в посиленні нашого всебічного партнерства.
Dear Prime Minister, dear ladies and gentlemen, I'm very happy to welcome in Kiev a very big friend of Ukraine, Prime Minister of Estonia, Mr. Kristen Michal. This is his first working visit to our state, and this is yet another very important step in improving and facilitating our all-sided partnership.
Я щиро дякую естонському народу та уряду Естонії за солідарність з Україною у важкій боротьбі з російським агресором. В основі нашого єднання спільні цінності, спільне бачення майбутнього, спільний ворог, що загрожує усій європейській цивілізації. Разом з паном Крістеном Міхалом ми провели конструктивні переговори з широкого спектру питань і позначили наші спільні позиції.
I'm sincerely grateful to Estonian people and the government of Estonia for their solidarity with Ukraine in our fighting against Russian aggressor. Our unity, we are united because we have common values, we have common vision of the future, and we have the common foe who threatens all European civilization. So together with His Excellency Kristen Michal, we have conducted very constructive negotiations, embracing a whole range of issues, and we have ascertained our joint vision.
Перший аспект – це безпека та оборона. Вдячний за масштабну оборонну підтримку з боку Естонії, яка вже сягає майже 542 мільйони євро або 1,4% ВВП країни. Знаковим стало рішення Естонії щорічно виділяти для оборони України не менше ніж 0,25% від свого ВВП. Дякую уряду Крістена Міхала за продовження цієї ініціативи.
So the first issue here is security and defense. I'm very grateful for the mass scale support of our defensive capabilities from the side of Estonia. The amount is already 542 million euro, or 1.4% of GDP of this country. Also, it was a historic and symbolic decision of Estonia to give on an annual basis for defense capabilities of Ukraine at least quarter of their GDP. I thank the government of Kristen Michal for continuation of this policy.
За лідерство Естонії створена коаліція снарядів, IT-коаліція і Таллінський механізм кіберпідтримки України. Вони вже працюють і досягають поставлених цілей. Боєздатність української армії впливає на увесь простір від Чорного моря до Балтики. В цьому контексті велике значення має приєднання України до об'єднаних експедиційних сил в Нордично-Балтійському регіоні. Ми готові активно співпрацювати в рамках цього об'єднання та посилювати північний фланг вільної Європи.
Under the auspices and leadership of Estonia, the Coalition of Munitions has been created, the IT Coalition, and the so-called Tallinn Mechanism of Cyber Support for Ukraine. They are already up and running and are attaining all the designed goals. The ability to combat effectively of Ukrainian army does has its effect upon the whole space from the Black Sea to the Baltic Sea. At this backdrop, it is of huge importance that Ukraine has joined the United Expeditionary Forces in the North Baltic region. We stand ready to actively participate within the framework of this United Forces and further enforce the northern flank of free and liberal Europe.
Другий аспект – це відбудова України. Естонія активно залучена до цього процесу. Вона першою оголосила патронат над окремим нашим регіоном, над Житомирщиною. Там вже реалізували низку інфраструктурних проєктів, побудували дитячий садок, автомобільний міст, будинок сімейного типу. Ця робота триває і далі. Також вдячний Естонії за розробку плану відновлення морської галузі України та стратегії залучення донорів для його реалізації.
The second issue is recovery of Ukraine. Estonia has already been very actively participating in all this process, and it was the first country to demonstrate the support of a particular region of Ukraine, namely the Zhytomyr region. They have implemented there a number of infrastructure projects, including nursery school, automobile bridge, and family time children's home. They keep on being proactive there in future. I'm also very grateful to Estonia for developing of the plan of renovating and recovery of the maritime sector of Ukraine and participating in the strategy of attracting donors to implement this.
Складовою відбудови є механізм компенсації завданих Україні збитків за рахунок російських активів. Подякував пану Міхалу за те, що Естонія вже розробила такий механізм на національному рівні. Це створило важливий європейський прецедент. Очікуємо, що завдяки міжнародному компенсаційному механізму усі знерухомлені російські активи будуть спрямовані на потреби України.
Part and parcel of Ukraine's recovery is the mechanism to compensate all damages and losses incurred by Ukraine through utilization of Russian assets. I would like to thank His Excellency Michal for the fact that Estonia has already developed such a mechanism at its national level. This has already created a very important European precedent, and we expect that through international compensationary mechanism, all immobilized Russian assets will be directed for the needs of Ukraine's recovery.
Третій аспект – це енергетика. Цінуємо внесок Естонії в енергетичну стійкість України. Лише через механізм цивільного захисту ЄС Естонія надала нам понад 140 трансформаторів та ще понад 300 одиниць енергетичного обладнання. Значну енергетичну підтримку отримали на рівні держави, регіонів, муніципалітетів, приватного сектору.
Aspect number three, this is energy sustainability, and we are very grateful for Estonia's contribution in energy sustainability of Ukraine. Through the mechanism of the EU, which is called the Mechanism of Civil Protection, Estonia has provided us with over 140 power transformative stations and over than 30 units of energy equipment. Through this energy support, we have facilitated and reinforced our energy capabilities at the national, regional, municipality and private levels.
Ключовим є оголошення Естонією внесок в 400 тисяч євро до Фонду енергетичної підтримки України. Найближчим часом до України надійде енергоблок з естонської Ауверської електростанції. Він здатний забезпечити електроенергію 150 тисяч людей. Також обговорюємо передачу у 2025 році Україні ще двох енергоблоків.
It is very important that Estonia has announced its contribution of €400,000 to the Fund of the Energy Support of Ukraine. And in the most near future, Ukraine will receive the energy production facility from the Estonian Auvere energy production facility. This is capable of providing electricity to 150,000 people. We are also discussing the donation to Ukraine of two more energy production facilities in 2025.
Четвертий аспект – це боротьба за справедливий мир. З паном Крістеном Міхалом обговорили подальші кроки з імплементації формули миру президента України Володимира Зеленського. Нещодавно в Ризі успішно пройшла тематична конференція високого рівня щодо пункту 5 формули відновлення територіальної цілісності України та світового порядку. Будемо і далі спільно працювати в цьому напрямку. Разом ми готуємося до другого глобального саміту, що запропонує переговорну рамку для припинення війни і досягнення справедливого тривалого миру.
Item number 4, this is fighting for the just peace. We discussed with His Excellency Michal the further steps that are to be taken to implement the peace formula put forth by the President of Ukraine, Volodymyr Zelensky. In Riga, we have just held a very important conference of high summit level discussing item 5 of the peace formula. In particular, it was the reinstatement of the territorial integrity of Ukraine and the world order. We shall continue our efforts in this direction. And together we are getting ready for the second global summit that will offer the negotiations framework to stop the war and attain the just peace.
П'ятий аспект – це євроінтеграція України. Дякую Естонії за віру в наше європейське майбутнє та за конкретні дії для його наближення. Важливо є принципова підтримка Естонії в ухваленні ЄС ключових рішень щодо нашого членства, а також технічна і консультативна допомога на цьому напрямку. Сподіваюсь також на солідарність в тому, щоб наступний європейський бюджет на 28-34 роки став бюджетом великого розширення Євросоюзу.
Issue number 5, this is European integration of Ukraine. We thank Estonia for the faith into our common European future and for the concrete steps to attain this goal. It is very important that Estonia has a very steadfast position in adopting all key decisions by the EU vis-à-vis our membership, and also all the technical and consultative assistance that we receive from them on this path. We also expect that our solidarity will continue and that the next European budget embracing the years 2028 to 2034 will be the budget of the grand expansion of the European Union.
Загалом сьогоднішні переговори засвідчили, що українсько-естонський діалог, як і раніше, конструктивний, динамічний, продуктивний. Маємо спільне бачення регіональних і глобальних процесів, а також спільне бачення майбутнього. Сьогодні ми за результатами переговорів з паном прем'єр-міністром Естонії підписали спільну заяву.
In general, today's negotiations have proved once again that the Ukrainian-Estonian dialogue was and remains a constructive one, a dynamic one, and a highly productive one. We have common vision of the regional and global processes and the common vision of our future. Today, following the results of our negotiations with the Prime Minister of Estonia, we signed the joint statement.
У спільній заяві ми задекларували зміцнення двосторонньої партнерської співпраці, підтвердили рішучість протистояти російському агресору, акцентували на беззастережній політичній підтримці України з боку Естонії в усіх важливих питаннях, підтримали продовження ініціативи Володимира Зеленського «Grain from Ukraine».
In this joint statement in particular, we have spoken about the reinforcement of our bilateral partnership cooperation. We have reinstated our decisiveness to stand up to the Russian aggressor. We've emphasized on the steadfast political support of Ukraine by Estonia in all important issues. And we stressed that it is important to continue the initiative put forth by the President Zelensky, namely Grain from Ukraine.
Я щиро дякую пану прем'єр-міністру та народу Естонії за те, що сьогодні ми йдемо вперед пліч-опліч. Разом боремося за безпеку наших людей, за краще майбутнє наших країн, за справедливий мир для майбутніх поколінь. Разом переможемо.
I am heartfully grateful to His Excellency Prime Minister and all the people of Estonia for the fact that we move today hand in hand. And together we fight for the security of our people, for the better future for our countries, for the just peace for future generations. And we shall attain our victory together.
Слово прем'єр-міністру Естонії.
Dear Denis, dear Ukrainian friends, I am here to reaffirm that Estonia's support for Ukraine in its fight for freedom remains unwavering. We are ready to stay by your side until victory. Together with our allies, we will help Ukraine take the lead and create the preconditions achieving just and lasting peace.
Дорогий Денисе, пане та панове, я хочу ще раз підтвердити, що дійсно ми разом з Україною будемо продовжувати боротьбу за те, щоб досягти свободи, за те, щоб поразити російського агресора, і ми будемо з Україною до її перемоги. І я хочу сказати, що разом з усіма нашими партнерами ми будемо працювати над тим, щоб забезпечити справедливий мир для України і всієї Європи.
Negotiations with Russia are possible only from the position of strength. It is existentially important for the free world to force Putin abandon his goals. The first thing we must do for this strength is Ukraine's positions at the front lines.
Я можу сказати, що примусити Росію сісти за стіл переговорів можна лише з позиції сили. Тому надзвичайно важливо, екзистенціонально важливо примусити за допомогою сили Путіна покинути той курс, яким він рухається, і лише з позиції сили привести Росію до столу переговорів. А це можливо лише, якщо у нас буде дуже потужна і сильна позиція на полі бою.
Estonian military support to the Ukraine will be 0.25% of our GDP over the next 3 years. This means that next year we will support Ukraine with about 100 million euros. We continue to urge our allies and partners to do the same. Together, we are capable of much. We will discuss possibilities to increase our support, also with leaders of United Kingdom, Netherlands, Nordic and Baltic countries, who will gather in Tallinn next week for the Joint Expeditionary Force Summit.
Я можу сказати, що наше рішення надавати чверть нашого ВВП на військову підтримку України протягом наступних 3 років – це наше зобов'язання. І це буде означати, що щороку Україна отримуватиме від нас 100 мільйонів євро. Ми хочемо наголосити на тому, що ми намагаємося підштовхнути наших партнерів і союзників до того, щоб зробити це саме. Ми будемо обговорювати це не лише з ними, але і з представниками Великобританії, Нідерландів, країн Балтики та скандинавських країн, які зустрінуться наступного тижня на саміті сил експедиційного корпусу.
The 1 million rounds of ammunition as part of the initiative proposed by Estonia have now been delivered to Ukraine by EU member states. But this is far from enough. To be able to effectively help you and fill the gap is in your own capabilities, European allies must increase its defense investments to at least 2.5% of GDP. This commitment must become the outcome of NATO summit in The Hague in June.
Можу сказати, що мільйон снарядів, які були обіцяні Україні від країн Європейського Союзу, ця ініціатива вже виконана, але цього недостатньо. І ми розуміємо, що європейські та інші партнери мусять посилити свої оборонні здатності і можливості виробництва. Ми хочемо також довести відшкодування ВВП до 2,5% з тим, щоб інвестувати в нашу спільну безпеку та оборону. І сподіваюся, що таке рішення буде прийнято на саміті НАТО в Гаазі наступного року.
Estonia also keeps supporting Ukraine in its cyber domain under the Tallinn mechanism, now celebrating its first anniversary and the IT coalition. Today, I'm in Kiev with the cyber delegation.
Можу сказати, що Естонія також продовжує допомагати Україні і в захисті кіберпростору. Це стосується ініціатив по царині IT і так званого талінського механізму, який сьогодні відзначає свою першу річницю. Мушу сказати, що сьогодні я прибув до України з нашою командою, яка представляє кібербезпеку.
Second, we need to provide Ukrainian people with reliable support system. It is terrible to see devastation brought to Ukrainian energy system by Russian attacks. We continue to explore ways to assist both with equipment and funding. A recent example of our aid includes turbines, generators and transformers that are already on the way and about to arrive next month.
Можу сказати, що пунктом 2 є наша підтримка українських людей, народу України, тому що ми дивимося на те, що наступає зима, і, зокрема, в енергетиці ті шалені втрати, що зазнала система України, це жахливо. Тому ми говоримо про підтримку, яку ми будемо здійснювати з точки зору обладнання і функціональних можливостей. Мушу сказати, що певна кількість турбин, генераторів та трансформаторних станцій вже на шляху до України, і сподіваємося, що прибуде в вашу країну вже наступним місяцем.
Estonia is committed to demonstrating that the restoration of war damage is possible already today. Zhytomyr region is at the heart of our reconstruction efforts.
Можу сказати, що відновлення країни можливе навіть за умови того, що війна ще не закінчилася. І той приклад, який ми намагаємося продемонструвати на Житомирській області, де ми працюємо на відновлення цього регіону, саме такий влучний приклад.
Third, we fully agree that Ukraine needs reliable security guarantees. The most effective one is NATO membership, along with integration into European Union. We will continue to support you on this path and share our experience.
Можу сказати, що пункт номер 3. Тут я хочу зазначити, що єдиним надійним механізмом захисту і безпекових гарантій є приєднання до НАТО, так само, як і приєднання до родини Європейського Союзу. І тут ми будемо продовжувати сприяти Україні задля досягнення всіх її поставлених цілей.
Your ability to maintain reforms under the wartime condition is remarkable. I hope for a good progress in the EU negotiation process during the Polish presidency in the first half of next year.
Можу сказати, що продовження порядку денного реформ в Україні на тлі війни – це дійсно те, що вражає. І сподіваємося, що процес переговорів щодо вступу в ЄС, який планується до розпочинання в наступному півріччі, в першому півріччі 2025 року за головування Польщі, буде успішним.
Finally, we must continue putting collective pressure on Russia. Estonia strongly supports tightening sanctions and fighting circumvention. Our next target is Russia's energy export. The EU must finally break free from remaining reliance on Russian fuels.
І п'ятий наступний пункт – це ми будемо продовжувати наш спільний тиск на Росію з тим, щоб не лише накладати на неї санкції, але і убезпечуватися від того, щоб Росія обходила санкції. Тобто ми будемо говорити про накладання так званих вторинних санкцій. Тут основним тиском ми вважаємо тиск на енергетичну інфраструктуру Росії з тим, щоб Європа та решта світу остаточно позбулася залежності від російських енергоносіїв, зокрема палива.
We are discussing measures to restrict Russia's shadow fleet and continue pushing for solution to use frozen Russian assets. Putin cannot fool us with narrative. The sanctions do work, and we are not tired of helping Ukraine.
Можу сказати, що ми будемо продовжувати тиснути на Росію з точки зору санкційного механізму. Ми обговорювали і питання так званого тіньового флоту. Путін не може обдурити нас, говорячи, що санкції не працюють. Санкції працюють і працюють добре, і ми будемо продовжувати накладати санкції з тим, щоб побороти і перемогти його.
Estonian message to our allies and partners remains crystal, crystal clear. Ukraine's victory is victory both for Europe and the United States and for democratic world globally, also for the global stability, now when Russia has brought North Korea to fight on its behalf.
Ми можемо зазначити, що для всіх партнерів і союзників, що перемога України – це буде об'єднана перемога для всієї Європи, для Сполучених Штатів, для всього глобального світу, для стабілізації в глобальному сенсі. І на це наш шлях до такої перемоги не буде відсторонений тим, що Росія зараз кличе на допомогу Північну Корею.
To conclude, no decisions about the future of Ukraine can be made without Ukraine, and no decisions on Europe's future can be without Europe. Thank you.
На завершення хочу додати, що жодних рішень щодо України не буде прийнято без України, а жодних рішень щодо Європейського Союзу не може бути прийнято без Європейського Союзу. Дякую всім щиро.
Шановні колеги, дякую за увагу. Брифінг завершено.